Доброго дня. Сьогодні ось приїхала машинка. Цікаво, прицікаво. Вчора два гольфи поїхали, сьогодні одна приїхала. Але такої комплектації, ну, як у мене ще не було. Чорне авто, стан, ну, я скажу, що так, майже на п'ятірочку по п'ятибальній шкалі. Ну, гляньте диски. Комплектація безключовий доступ, бачите? Безключовий доступ. І ще покажу вам ось що. На світлій світла шкіра, така світла сіро-бежева вона така. Старт-стоп кнопочка. Виключаються парктроніки, навігація, підігріви сидінь. Машинка в стані просто, ну, ще її навіть, ну, тільки помили, ополоснули з наружніх. І все. Амбієнтна підсвітка, світлі карти, тут підсвіточка. <coughs> Далі, ну, ззаду тут все дуже, дуже, дуже. Камера, парктроніки по колу. Ось, до речі, кому цікаво, контакти. Звертайтесь у нас. У нас, зараз покажу, 40-50 електромобілів різних. Це Київ, салон, і це площадка, що в салон не входить. По гольфам є вибори 24 і 36. Я зараз отакий 24 приїхав. Це 15 рік, кінець, 16 модельний. Ще раз контакти. Тут у нас знизу дві зарядочки, там домкратики, все як треба. І саме, що ще цікаво, дивіться, другий комплект гуми. Ну, це колесо коштує по $800. І оце, хто полюбляє таке, знаєте, на таких тапках, 19 колеса. 19 на оцю красуню, чорні диски. Ну, я вважаю, вона буде виглядати просто як космольот. Літня гума, то що показав, а на зимі, бачите, яка Nokian гума. Зараз ще одну, дві, там три зими, хто як їздить, прокатаєтесь. Швидкий порт зарядки. CCS, європейський Combo 2. Авто проїжджає на повному заряді зараз, ну, 140 по зимі. Літом буде 180. Ну, екземпляр дуже, дуже крутезний. Таких, ну, в мене не було. Брехати не буду, може, у когось такі були. Але по стану, по комплектації.
От у мене ну, таких нема, не було і зараз нема навіть близько, щоб були по якості. По стану і по комплектації. Ну, а гуму показав, 4 колеса таких. Літо ще прокатаєтесь на таких тапках. Що ух, по 24-м ще є, он, бачите, блакитний, є два білих і сріблястий. Один сріблястий поїхав вчора. Це з 24-х. До речі, Kia Niro. О, Kia Soul приїхала позавчора. Ну, 40-й ліф, не здивує нікого. Той ряд далі вже йде там i3 вибір і 24-х, і 22-х, і 33-х. Це 24-й, це Скайвели у нас на вибір 36-ті. Є зараз чорна, сіра поїхала і біла на зарядці ще стоїть. Оце біла теж 24-та. Тобто дві білих 24-х зараз, одна срібляста і блакитна. Ну і той чорний красень. Так що телефонуйте, бронюйте, бо вони довго такі машинки не стоять. Гарного дня, бережіть себе. В описі більше контактів, більше інформації. Є адреса, де ми знаходимося в Києві, Павла Усенка 8. Ще раз контакт. І до нових зустрічей.